Відповідаю про підключення автоматики. По автоматиці ситуація виглядає так. Тут маємо, це у нас сторона А, це у нас сторона Б. До сторони А в мене підведені, підключене живлення від міста, по стороні Б мій інвертор. От. Автоматика, якщо підключити тільки тут і тут, буде працювати тільки в ручному режимі. Щоб спрацював електромагніт, який є всередині, треба, щоб той електромагніт знав, що у нас є живлення. Тому звідси від контакту сторони А, який підписаний R, кидаємо проводочок на зелену фішку, де пише АР. Від контакту N сторони А кидаємо проводочок, де пише АН. І як тільки тут появляється живлення, верніше тут у нас виходить, в зв'язку з тим, що з'єднано паралельно, то як появляється тут, проходить перемикання цього флажка на сторону А. Сторона Б, маємо все те саме. Звідси йде на BR, BN. От, і перемикає цей флажок сюди. Сторона А, вона є першорядна. Якщо в нас живлення є і на цій стороні, і на цій, флажок перемикається на сторону А. Якщо у нас живлення нема тут, а тут є, флажок перемикається на сторону Б. Якщо в нас живлення ніде немає, флажок остається на тому місці, де був останньо вімкнутий. З тими, і у вас вже автоматика працює. Вона вже вас буде перемикати. Ці контакти. Це один, це якби від. І тут стандартне, нормально розімкнутий, нормально замкнутий контакт. Якщо у нас немає напруги по стороні А, то контакт переходить в своє нормальне положення. Тобто ці два контакти будуть розімкнуті, ці два будуть між собою замкнуті. Вони не мають ні під'єднання ні до цих, ні до цих, сміло можна на них кидати будь-що. У мене на цей контакт кинутий 0 від розетки зарядки. І коли в мене з'являється напруга тут по стороні А, то ці два контакти виходять якби з свого нормального положення і замикаються. Оце нормально розімкнутий контакт. Він замикається тільки тоді, коли на нього подається напруга. І от ми подаємо напругу тут. Ці контакти замкнулися, цей розімкнувся. Він в мене не запітаний, мені там нічого не треба розмикати.
От. І в мене пішла зарядка. Тепер по стороні Б. Якби все те саме, тільки маленький нюанс. Сторона Б, не знаю, може це і саме в цій автоматиці, може це якась помилка, може це щось недоработка, не знаю. Я не можу тут нічого сказати, бо контакти підписані так само. Але цей контакт у нас чомусь нормально замкнутий. І він управляється не напругою звідси, а напругою звідси. Чому так? Не знаю, не скажу. Інші автоматики не бачив, не пробував, не щупав. Тут ми можемо взагалі викинути цю провода, тут залишити, і ці контакти будуть замикатися, розмикатися від цієї сторони. Тільки тут, оцей контакт, він нормально замкнутий, получається. Коли напруга пропадає з цієї сторони, цей контакт замикається. І в мене він йде паралельно до моєї кнопки на інверторі. І він замикає інвертор. Не інвертор, а ввімкнення, кнопку вімкнення інвертора. Пропала тут напруга, тут замкнулося, загорілася зелена лампочка, інвертор починає працювати. Почав інвертор працювати, через пару секунд тільки тоді з'являється напруга на цих контактах. Я зробив собі так, що в мене напруга йде на мінус, 0 пішов на напряму, а фаза пішла через автомат, через реле. 15 секунд у мене стоїть затримка. І тоді, як тільки те реле спрацює, то тоді от сюди доходить напруга, і тільки тоді перемикається флажок. І замикають контакти. От оце нижній контакт, це вивід. От. І тоді тільки працює. Коли проходить напруга на цю сторону, миттєво все перемикається назад. Цей розмикається, інвертор вимикається, вмикається зарядка. Без всяких реле, без нічого. У мене працює. Причому так перемикається швидко, що, скажімо, дивимося телевізор, він навіть не вимикається, він працює далі. От. Лампочки навіть не встигають моргнути. Можливо, інша автоматика, іншої фірми, можливо, від іншого постачальника. Буде все те саме намальоване, але оці треба прощупати дуже добре, бо мені здається, що тут якась помилка.
Я з неї викрутився, вона мені устраює. От, але вполне можливо, що на іншій автоматиці, особливо ці, будуть, можливо, будуть запітані від цієї напруги. Не знаю, треба буде сідати. Я робив так. Підключав сюди, наприклад, провід з вилкою білого кольору, сюди чорного, і сідав перед подовжувачем з, ну, двома розетками і вмикав цей, вмикав цей, провіряв, що в мене замикається, що розмикається. Тільки оце AR, RN, AR, AN, BR, BN, воно має бути без змін. Воно має включатися, як у вас з'являється напруга, воно перемикає, це, видать, контакти на електромагніт. Ну і не забути, що той флажок є автоматично ручна, щоб не вийшло. Тобто має бути на автоматі, якщо в автоматі, а вручну переключати, то пише тільки коли поставиш на ручний. Не знаю, чим грозить, не пробував, не експериментував. Отак.